Тож передаємо слово нашому спікеру Ользі Валентинівні. Будь ласка, вам слово.
Ну, як з'ясувалося, я, як то кажуть, ще раз одразу <laughs> знову привітаємося <coughs> після невеличкої перерви. Я вітаю нових учасників вебінару, які приєднувалися до нас протягом останніх хвилин. І хочу сказати, що наступна розмова піде про інший підручник, який ми з моїм співавтором Галиною Жановною Івановою підготували до конкурсу підручників. Цей підручник має іншу історію, бо попередня історія підручнику «Я у світі», вона, як я вже казала, тривала багато років. А природознавство ми вирішили зробити під цей конкурс, бо я маю біологічну освіту, я біолог за освітою, і в мене є підручники для старшої школи, є біологія 10 клас, є підручники основи здоров'я для 8-9 класу. І було б цікаво зробити підручник для початкової школи, природознавства, такий підручник, який відрізняється від інших якимось, да, чином, і відповідає тому баченню, яке є саме в мене, да, і в мого співавтора Галини Жановни Іванової. І ми ось так ось вирішили, що будемо брати участь у конкурсі. І я дуже вдячна тим вчителям, які обрали цей підручник для того, щоб працювати за ним у четвертому класі. Ну, ви бачили, що конкурсна ситуація була напруженою, підручників природознавства дуже багато, вони різні, є дуже хороші і ті, які мені подобаються, але це не означає, що ми не маємо права чи можливості зробити свій і вступити, як то кажуть, у діалог з авторами інших підручників і вступити в таку конкуренцію за вчителя, який обирає підручники. Так що я дуже вдячна тим, хто готов працювати з нами разом з підручником природознавства 4 клас. Що хотілося би сказати? Ми робили курс природознавства таким, щоб учням було цікаво, вчителю на уроці було б легко. І Виходило з цього, що навчальна діяльність, сумісна навчальна діяльність вчителя і учня стає легкою і успішною, якщо кожен учень знаходиться в позиції активного учасника. То саме в цьому випадку він має можливість реалізувати творчі задуми, може формувати власний інтелектуальний інструментарій для вирішення проблем і може вчитися працювати у команді. І тому ми, коли ставили перед собою якісь цілі, зробили акцент саме на практичної діяльності, на інтелектуальному розвитку, на вмінні працювати в команді. Вміння працювати в команді дуже важливе вміння, яке цінується зараз вище, ніж багато інших вмінь. Це веде до згуртування класу, це запорука розвитку комунікативних навичок. Створюється обстановка загальної захопленості такої, творчої діяльності. Кожен вносить посильний внесок в спільну справу. Він може виступати і організатором, і виконавцем, і експертом тієї діяльності, яка відбувається, а значить, бере на себе певну відповідальність за результати спільної роботи. І ми використовували різноманітні практичні підходи, практичні завдання, да, проєктний підхід. Це особливо ефективно на уроках природознавства. При використанні такого підходу школярі самостійно відкривають нові для них факти, самостійно відкривають факти, не від учителя, а самостійно. Самостійно освоюють нові поняття, самостійно, а не отримують їх у готовому віді від вчителя. І їм цікаво, тому що вони роблять це самі, тому що вони одразу включаються в роботу, тому що вони відчувають себе першовідкривачами. Тобто я роблю це вперше. Я вчений, я вивчаю природу, я розумію, як це робити. І робити це треба колективно, бо наука – це є дуже колективна справа, особливо сучасна наука, це є робота громадної кількості людей, вчених. І, на наш погляд, саме <clears throat> в такій практичній проєктній діяльності формується внутрішня мотивація, не зовнішня, а внутрішня. Формується система цінностей, формуються інтелектуальні і комунікативні вміння.
Ми намагалися зробити підручник і комплекс до нього, а там теж є комплекс, таким чином, щоб в центрі творчої діяльності перебував учень. Учень, який виявляє свою активність, і, перш за все, практичну активність. І в проєктному навчанні для нього відкриваються можливості для самореалізації і демонстрації своїх різноманітних компетентностей. Бо компетентності не сформуються, якщо не буде практичної діяльності. З іншого боку, ми робили опору на індивідуальний досвід, який дитина використовує в цій діяльності. І хотілося б звернути увагу на те, що в такої практичної проєктній роботі завжди є простір для вибору. Вибору теми проєкту, вибору партнерів для розробки цього проєкту, вибір джерел і способів отримання інформації, методи теж обираються, методи дослідження. І форми представлення результатів теж обираються, вони можуть бути різними. І можливість вибору сприяє підвищенню відповідальності за результат. Тобто це ти обирав, твої цілі, твоя мета твоя, досягай її чи ні, покажи результати, практичні результати. У процесі дослідження відбувається об'єднання теоретичних знань і практичних дій. Так, ти це знаєш, покажи, що це ти можеш використовувати. Самі по собі знання мало чого варті. Використання цих знань є основним. Передбачається у підручнику, що проєктна робота спрямована на поліпшення навколишнього світу. Так, ми щось робимо, і це щось спрямовано на поліпшення навколишнього світу. Проєкт має яскраво виражену спрямованість на результат, ну і позитивний результат, так, на поліпшення навколишнього світу. Навіть не зовсім вдало виконаний творчий проєкт має позитивне педагогічне значення. Тут відбувається подолання, ну, інерції, так? Проходить розвиток творчої уяви, конструктування, формуються навички розробки якихось технологій виконання різних завдань. Метод проєкту ефективен, коли в навчальному процесі виникає якась дослідницька задача. І для вирішення цієї практичної задачі потрібні інтегровані знання. Природознавство, воно побудовано все на таких <clears throat> завданнях, які потребують інтегрованих знань. Важливо, щоб знання в процесі навчання були не метою, самі знання. Мета – це саморозвиток.
Тобто це спосіб саморозвитку. В нас є знання, ми практично діємо і в цих практичних діях здійснюємо саморозвиток і самонавчання. У проєктній діяльності вчитель і учень є активними суб'єктами освітнього процесу. І вчителю теж дуже цікаво. Ситуація, коли вчитель щось розповідає, учень це щось повторює, вона дуже вже канула, як то кажуть, в літу, і це дуже непродуктивна ситуація. А коли це сумісна творча діяльність, це дуже цікаво. І для мене, як вчителя, метод проєктів – це можливість реалізувати теоретичні знання, свої власні вчительські знання, через сучасні педагогічні технології. І мені це цікаво. А для учнів це досягнення високого рівня освіченості. Проєктна діяльність дозволяє використовувати різні педагогічні технології. І дослідні, і дискусійні, і критичне мислення. І повертаючись до підручника, хочу сказати, що його можна використовувати, що користуючись ним, можна використовувати різні педагогічні технології. І кожен урок з цього предмету теж може бути різним. Ну, і дещо детальніше про те, що зроблено. Подивіться на весь комплект. Що до нього входить? Ну, перш за все, це підручник, який ви бачили, якщо ви його обирали. Потім до цього підручнику є робочий зошит. Крім того, я вдячна видавництву «РАНОК» за те, що до цього комплексу долучені плакати природознавства. Там є перший, другий, третій, четвертий клас. Іми зручно користуватися на уроці, вони яскраві, насичені інформацією. І я вважаю, що їх будуть використовувати. Крім того, є такий творчий атлас справжнього мандрівника. Ну, якщо ви пам'ятаєте, програму 4 класу природознавства, то там є така можливість мандрувати різними материками і океанами. І велика частина підручнику – це такі мандрівки, до яких треба готуватися, які теж є невеличкими проектами, і віртуальні подорожі по світу, така віртуальна команда Клас може стати такою віртуальною командою, яка подорожує по світу. І, на мій погляд, це дуже зручний комплекс. Щодо побудови самого підручнику. Параграф починається, як і у підручнику «Я у світі», він починається рубрикою «Поділися своїми знаннями». Це можна здійснювати мотивацію, актуалізацію опорних знань і таке інше. Ми залишили і рубрику «Я хочу дізнатися», яка забезпечує постановку мети уроку. Але ще раз, ще раз наголошую, це сам клас обирає, що він хоче дізнатися, а потім вже можна подивитися в підручник. Ну, можна сказати, ось дивіться, ось інші діти хотіли дізнатися цього. Ви чого хотіли дізнатися? Ну, інколи співпадає, інколи є якісь інші варіанти, так, це допустимо, це не догма. Чого я хочу дізнатися, текст, який є в підручнику, не є догмою, але є поводом для обговорення. Можна коригувати ці цілі. Далі, основний текст підручнику. Він також йде під рубрикою «Ознайомся з знаннями інших людей». Тут вже такий наголос на знання, не погляди, а саме знання інших людей. І основний текст параграфу дає можливість отримати нову інформацію, так, осмислювати її і таке інше. Ну, ми різноманітні тексти долучали до підручника і також різноманітні форми роботи з підручником теж використовували. І хочу звернути увагу на те, що у підручнику дана така <clears throat> основа для проведення невеличких або більш великих проєктів. Ось такий маршрут, да, крок за кроком, маршрут руху до результатів проєкту. Все прописано, бо це є технологічно. Ми живемо у технологічну епоху. Крок за кроком ми досягаємо результату, практичного результату. Поставили мету і крок за кроком досягаємо практичного результату. Мета – це дуже важливо. Для чого ми це робимо? Інколи, коли задаєш запитання, для чого це зроблено, ну, яка була мета, людина каже, я не знаю, для чого я роблю. Щось роблю, а для чого не знаю. І саме постановка мети – це дуже важливо. І крок за кроком ми досягаємо цієї мети. Є план роботи над проєктом, і для кожної ситуації ми можемо з одного боку виділити таку технологічну цепочку, ланцюжок, да, технологічний, а з іншого боку можемо робити дещо інакше, обираючи інші методи досягнення цілей. Ми долучили до підручника даже параграф «Як провести конференцію». Так, ми отримали якісь результати і хотіли би поділитися з цим з людьми, які нас оточують. Так? Як провести конференцію, які правила наукового спілкування, можна зробити як рольову гру, так? Ведучі конференції і таке інше. Такі конференції для дуже різних вікових груп організують у Харківському національному університеті. Це дуже цікаво. Я коли на них присутня і бачу, як маленькі, це ще початкова школа, доповідають, як вони це роблять, як науково, як вони користуються термінами, як вони відповідають на запитання. Це дуже великі можливості відкриваються в дитини показати свої компетентності. І підручник спрямований на розвиток подій саме у цьому напрямку. І, як я вже сказала, до підручника, він великий, там 2 години, ви знаєте, велике навантаження більше, ніж у «Я у світі». В підручнику є можливість працювати з планом місцевості, ще раз маршрут проєкту, де він, ну, дещо інакше побудований, ще раз роботи з картами, і в додатках є карти. І ось окремий параграф, як провести конференцію. І подивіться, це не просто слова, це і аркуш оцінки проєкту, результатів конференції, це і пошагово, що робити. Тобто не взагалі, ось як хотіли би, так і проводили, а як це робиться у науковому співтоваристві, як це робиться, як це оцінюється, які правила існують. І далі щодо робочого зошиту. А, ні, ще про підручник. Ось вони подорожі континентами та океанами. Це, ну, такий орієнтир, як подорожувати. Коли ми збираємося в якусь подорож, треба знати, куди їдемо, що треба побачити, або що ми хотіли побачити. І оскільки мова йде і про природу цієї країни, про її звичаї, про людей, які там мешкають і таке інше, то можливості безліч. І ми, ну, відповідно програмі, зробили у підручнику ці подорожі по континентах за, ну, відповідно програмою, за тою схемою, за якою пропонувала програма, пропонує програма. Але кожного разу звертали увагу, робили різні акценти. Так? Тут подивилися щось одне, там природу, наприклад, там подивилися звичаї, там подивилися щось інше цікаве. І якщо діти пропонують своє щось, треба погоджуватися і робити те, що запропонували діти. І <laughs> ось він, робочий зошит. Зміст робочого зошиту теж орієнтований на практичні методи навчання і теж спрямований на пізнання довкілля. Він формує елементарні навички дослідницької роботи, але там і є формування вмінь співпрацювати з іншими людьми, і ну, така мотиваційна компонента зацікавити саме практичним ставленням до об'єктів, які нас оточують, тобто практичне пізнання, да, цих об'єктів. Завдання робочого зошиту різноманітні за формою змісту. Ну, наприклад, знов є завдання, які спонукають працювати з підручником. Є робота «Проведи дослідження», є кросворди, є склади кластер, доповни схему, користуючись шифром розгадай слова, і ти дізнаєшся, розшифруй вислів, запиши його. Вони спираються теж на досвід дитини, орієнтуються на різні способи отримання інформації. Тобто принципи, які ми використовували у підручнику «Я у світі», ми використовуємо у зошиті «Я у світі» і у зошиті природознавства. Він яскравий, він цікавий, там много завдань. Коли він був вже готовий, ну, автори всі завдання, як то кажуть, вичитують ще раз, їх перевіряють, чи все там вірно. І я коли це робила, <laughs> сама отримала, ну, було дуже цікаво самої, да, подивитися, як це, ну, незвичайні, да, є такі завдання, незвичайні, дуже цікаві, і навіть доросла людина теж цю цікавість проявляє.
Ну, в мене вже, як то кажуть, обмаль часу. Я ще раз хочу сказати слова подяки тим відважним вчителям, які обрали <laughs> наш підручник 4 клас природознавства. Я хочу сказати, що ми будемо працювати над першим класом природознавства, і в нас є плани зробити перший, другий, третій, четвертий клас природознавства, так як ми їх бачимо. Ось ця практична ідея практичного підходу до навчання буде реалізована в початковій школі, якщо у нас буде така можливість, а я сподіваюся, що вона в нас буде, ми готові до цієї важкої і знов багаторічної роботи для того, щоб, ну, зробити такий комплекс, так, я у світі, природознавства з спільними підходами до навчання в початковій школі. Якщо ви теж долучитеся до цієї роботи, ми вам будемо дуже вдячні. І декілька хвилин для запитань. Я сподіваюся, що тут вони мають. Ага, так, а посмотрите, значит,
Русская версия. Есть ли русская версия учебника?
где я не вижу, покажите мне. Сейчас, я лучше посмотрю.
Есть ли русская версия учебника?
Так, есть ли русские версии учебника? Если вы закажете, они будут. На сегодняшний день у нас есть такая возможность. Да? Вот вы заказывали учебники и говорили, на каком вы хотите языке. Можете посмотреть результаты учительских заказов. Это очень интересная ситуация. Вот. И если вы закажете, они на русском языке будут. Я уже говорила, что неважно, на каком языке мы разговариваем, мы должны разговаривать на всех языках. 16-й год будет годом английского языка, никто не собирается отказываться от русского языка. Ми вивчаємо українську мову, бо ми громадяни України, и в то же время у нас, в общем-то, совершенно спокойно может быть реализовано обучение на любом языке, и в том числе на русском. Заказывайте, и эти учебники будут на русском. Мы с удовольствием их переведем, сделаем авторизированные переводы этих учебников и сделаем к ним комплекты, и все будет так, как вы закажете. Так, сейчас.
Больше виртуальной версии.
А еще вопросы есть? Розуміння.
Пиши коментарі.
А, так, це не запитання, це коментар. Дуже вдячна за спілкування на нашому вебінарі. Ви можете, ще раз нагадую, ви можете поспілкуватися зі мною, подивившись мою електронну адресу на сайті видавництва «РАНОК». Я відкрита для діалогу. Пишіть, будь ласка, поспілкуємося. І я сподіваюся, що це наше спілкування піде на користь розвитку початкової освіти. Хай всім щастить!